Друзі, я радий вам представити по-справжньому ексклюзивний варіант. Це Audi A шість від Tuning Atelier A B T. дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, трьохлітровий дизельний двигун на пневмопідвісці, автоматична коробка передач, двадцяті диски, друзі, та ексклюзивний обвіз. З дві тисячі чотирнадцятого року автомобіль пройшов всього-навсього сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Оригінальний підтверджений пробіг. Дуже класний вигляд, максимально лед оптика спереду, камери триста шістдесят, друзі, двадцяті диски, оригінальна гальмівна система Brembo на дуже-дуже великих супортах, двадцяті колеса, перфорація на передніх та на задніх гальмівних диск-, дисках. Зараз покажу для вас задню частину автомобіля. Він також оснащений камерою асистентів, розпізнавання дорожніх знаків, безключовий доступ по всім чотирьом ручках, враховуючи кришку багажника. Дивіться, в нас присутній двохствольний вихлоп, друзі, пневмопідвіска, автомобіль, який заслужив вашого лайка, і увага, цей шикарний салон. Оригінальний карбон, наголошую, оригінальний. Дивіться, тут фактурний карбон встановлений на дверних картах. Давайте почнемо по класиці з дверної карти. У нас встановлені датчики мертвих зон. Автомобіль має шкіряну оббивку салона, коричневий відтінок, друзі, складання, підігрів, електрорегулювання, пам'ять положення на дві позиції, повний електропакет та сервопривід багажничка. Акустична система Bose, шкіряні сидіння з електрорегулюванням та підігрівом, друзі. Відмінна бокова підтримка, в нас встановлена чорна стеля. S line кермо, ви подивіться просто на його вигляд. Воно підрізане знизу, друзі, вставочки з карбона, величезні просто пелюстки переключення передач, щоб їх не пропустити. І саме головне, це дивіться, відмітка аж до триста кілометрів на щитку. Автосвітло, проекція на лобове скло, камери триста шістдесят, виїзний монітор, кватро-шилдики де тільки можна, роздільний клімат-контроль, підігрів сидінь, мод, вибір режиму їзди, спорт-режим, екорежим, друзі, але який тут еко, тут треба сідати і їхати. Автомобіль в дуже-дуже гарному збереженому стані, на чотирьохзонному клімат-контролі, друзі, встановлені навіть, дивіться, попільнички, ще тоді там курили в автомобілях, зараз якось більш лояльно до цього відносяться. Ось така от тачка у наявності з велике, величезним гарним просторим багажником. Я вам його не буду показувати, там нема що дивитись. Тут треба сідати і їхати. Ви представляєте, якщо ви зранку сідаєте за це кермо і відправляєтесь десь в Одесу. Ця тачка хоче на автобан, я вам так скажу. Я нею їздив, я нею керував, мав за честь, я б навіть так сказати, їздити, тому що двісті шістдесят п'ять кіловат їде просто як сатана. Кого цікавить, знаходиться у Луцьку, готові до будь-якої перевірки на вашому СТО. Приїжджайте, чекаємо на вас, друзі. Автомобіль в оригінальному обвісі, в дуже-дуже гарному стані. Для поціновувачів ВАГ-групи оригінальних тюнінгів запрошуємо на огляд.